Любов не обирає пору року. Любов не обирає гідну пору року. Завжди приходить несподівано вона. Їй зовсім байдуже, яка стоїть погода, але яка тоді навкруг цвіте весна. І хоч не ясно, чим на серце відгукнеться, які відкриються у людях почуття, у кожного для неї знайдеться містечко, бо без кохання не буває і життя. І хай навколо громом гуркотять гармати, снаряди рвуться поруч і тремтить земля. Любов і в цьому пеклі знайде рідну душу, в якій заграє, ніби скрипка в скрипаля.